Мінська три не буде, заявив Петро Порошенко в Брюсселі під час зустрічі з головою Єврокомісії Жан-Клодом Юнкером. За словами президента, потрібно дотримуватись домовленостей, досягнутих раніше. Нові переговори у форматі нормандської четвірки за участі України, Німеччини, Франції та Росії відбудуться незабаром. Окрім того, Порошенко сказав, що буде й далі просити в ООН та ЄС ввести миротворців. Київ і Брюссель закликали Москву утриматись від проведення фейкових виборів вісімнадцятого жовтня і першого листопада на Донбасі. А ще припинити вогонь негайно, не чекаючи першого вересня, як про це домовились напередодні в Мінську.
Était vu, était vu comme.
Я не думаю, що ми повинні чекати першого вересня.
I think we shouldn't wait until first of September.
Я, як президент, зацікавлений у негайному припиненні вогню.
Me, as a president of Ukraine, is interested to introduce it immediately.
Сьогодні, наприклад, зараз о першій двадцять.
Today at uh, one twenty p m Because who knows how many lives we will take until waiting for the first of September.
Бо хто знає, скільки життів може обірватися, поки ми чекатимемо першого вересня. Які причини чекати? Це було прямим зобов'язанням Росії припинити вогонь з опівночі п'ятнадцятого лютого.
What is the reason why we should wait one week?
De la, de la République.
Я хотів би знову закликати обидві сторони в повній мірі виконати мінські домовленості.
Nous avons discuté aujourd'hui évidemment de la mise en application des accords de Minsk.
І я звертаюся насамперед до Росії, оскільки вона, судячи з усього, не виконує своїх зобов'язань.
Euh, je voudrais euh,